Кіт мій, я врятував його.
Краще б ти врятував свою кар'єру.
Чемно спитай її, чи вона зашиє мій костюм.
Слухай, мамо, ти здатна це відремонтувати?
Боже, ти що, знущаєшся?
Я знаю, сором та й годі, скажи. То що, допоможеш?
Ні.
Що?
Як довго усе це буде тягнутися, Джоуї? Ти запевняєш, що згоден на постійну роботу, а натомість я дізнаюсь про чергову халтуру.
Завелась. Скажи їй, що цього разу все інакше.
Цього разу все інакше.
Цей концерт дасть тобі пенсію? Страховку? Ні. Тоді все так само, як і раніше. А ти мені вже й правди не говориш.
Байдуже, ми десь купимо готовий костюм. Моя мама ніколи не розуміла, що мені потрібно від життя.
Байдуже, ми десь купимо готовий костюм. Моя мама ніколи не розуміла, що мені потрібно від життя.
22.
А ну, скажи це ще раз!
А зараз утекти, як ти завжди робиш.
Годі, достатньо я тікав. Повторюй за мною. Мамо, з тобою я вогонь і воду пройшов. Проте, так і так, я рідко кажу тобі правду. Бо як не прикро, хай що я роблю, ти не схвалюєш.
Синку, я знаю, ти любиш піаніно.
То чому ж за винятком церкви ти найщасливіша, коли я не граю? Я врешті дістаю шанс, про який мріяв, а ти засмучена.
Гіркий досвід батька-музиканта тебе не навчив нічого, я не хочу й тобі такої долі.
То татові мрії ваша, а мої ні?
У батька я була. Більшість татових рахунків я сплачувала. А як мене не стане, хто сплачуватиме твої?
Мам, я дихаю і живу музикою від самого пробудження рано вранці і до моменту, коли приходить перший сон.
На жаль, ноти на хліб не намастиш, Джоуі.
Не хочу я хліба тоді. Ідеться не про кар'єру, мамо, це сенс мого існування. І тато відчував те ж саме. А якби я раптом вмер сьогодні, про мене б навіть не було що згадати.
Джоуі. Тоді тобі знадобиться це.